Продовжуємо цикл сюжетів про елементи нематеріальної культурної спадщини України. Цьогоріч їхній перелік поповнився рибною юшкою з міста Біляївка. Що це за страва? З яких часів дійшла до нас і чому тепер охороняється державою? Про це дивіться в матеріалі наших кореспондентів із Одещини.
Мальовнича дельта Дністра. Більше ніж двісті років тому козаки з Полтавщини заснували тут місто Біляївка. Сюди вони переселилися після гонінь з боку російської влади. Відтоді тут свято оберігають стародавні традиції, зокрема і рецепт фірмової рибної юшки. У Біляївці вона є повсякденною стравою.
Раз в две недели точно мы готовим юшку. <laughs> Обязательно украинский борщ, <laughs> а потом юшка.
Серед перших переселенців були й пращури родини Рогачків. Рецепт юшки тут передають від батьків дітям вже сім поколінь поспіль. Одна з вимог – страва має варитися у казані на відкритому вогнищі. Спочатку у воду закладають рибу. Вона має бути щонайменше трьох видів.
Оце сом. Ось отакий головатий, зараз його припіднімлю. О, о, о.
Сом та товстолобик для навару та жиру. Короп для солодкості. Така комбінація – головний секрет справжньої насиченої юшки.
Тобто кожна риба вона має свій специфічний привкус. Вот. І в совокупності виходить куча ароматів, запахів різних.
Далі закладають овочі та приправи. Сіль, лавровий лист, картопля, цибуля, солодкий перець – все має бути великими шматками. Та ще й помідори, які додають обов'язкову кислинку.
В августі у нас оце якраз июль-август, це у нас микада. Вона сладка, така з кислинки, кисло-сладкі помідори, то що треба для юшки.
Далі юшка має томитися приблизно годину. Ми ж поки вирушаємо на місцевий ринок, щоб дізнатися, які ще є секрети біляївської страви. Продавчині показують ранковий вилов сомів та кажуть, риба для юшки має бути тільки свіжа, жива, інакше нічого не вийде.
Коли риба дихає, вона в неї зовсім другий смак. А коли вона вже полежить, то та риба вона вже не дає такого навару і такого вкуса, як і свіжої риби.
Всіма таємницями юшки володіють, звісно, і місцеві рибалки. Вони тут поруч на річці виловлюють майбутній обід. Кажуть, для гарної юшки важливо, щоб співвідношення води та риби було один до одного. А ще не треба знімати шум для кращого навару.
Не треба ніколи в житті рибу мити. Зверху ти свіжу піймав, почистив, луску коли зняв, зняв, потім розчинив і кидаю в казан, все зразу кидай. І все, і медленний огонь, і буде юшка.
Як зароджувались ці традиції, можна побачити у місцевому музеї чистої питної води. Екскурсовод Людмила Горлова розповідає, наскільки важливу роль у житті громади відіграє Дністер. Річка є і годувальницею, і транспортним коридором.
Ось це дуже старий човен. Називається він плоскодонка, тому що плоске дно.
Це пішло ще від козаків, які поселилися на цьому березі. Ось ви бачите, таке довбанка. Це самий перший довбанка. Від цієї довбанки пішла козацька чайка, які нарощували, ви бачите, борти до чотирьох метрів.
Тут відтворили і побут перших переселенців. Затишна хатинка, дах з очерету, центральне місце в оселі – мала піч.
Тут стояли рогачі. От, будь ласка, от на такий рогач насаджувався казан. От, будь ласка, ось так. Раз, взяла. Тут могла варитися і юшка, і інша страва.
А риби тут аж п'ятдесят видів, розповідають у Нижньодністровському національному парку. А все тому, що дельта Дністра складається з заплав, озерець, проток, лиману, тобто справжній рай для риб.
Це наш красень сом, розкішні вуса які, да? Щука перед нами, це карась, зеркальний карп і лящ. Лящ теж розкішний, коли його засолюють. Ну, звичайно, це не просто тільки користування природним ресурсом. Це, звичайно, є і пошана до цього об'єкту природного, який підтримує людей.
Тож громада пильно стежить за екологічним станом річки. Сьогодні, приміром, школярі збирали сміття на узбережжі, а потім усі дружно смакували, звісно, рибну юшку. Наразі цією стравою тут пригощають і переселенців, і захисників України. А в липні Мінкульт вніс біляївську юшку до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Ми бачимо, що навколо цієї юшки, навколо цієї страви, навколо того, як в якому середовищі вона побутує і в природньому, і в культурному, об'єднується вся громада. Тому це абсолютно правильний був наш крок в номінування її і включення до переліку.
У місцевій громаді тепер, після такого визнання, замислюються над тим, щоб провести фестиваль рибної юшки.
Це дійсно робиться для того, щоб туристичний потенціал нашої території він зростав. Тому що ми своє майбутнє бачимо розвитку нашої території, нас краще пізнають, нас більше пізнають як, як, як націю українську. Ми повинні цим гордитися і про це говорити.
І ось наша юшка вже майже готова. Останній штрих – петрушка. Та на столі має бути ще один елемент, і це саламур. Це такий собі соус з томатів, часнику, гострого перцю та самої юшки. Саламур готують окремо.
Этим приправляется рыбу. Рыбу мы вылаживаем, обычно у нас подача на блюдо, а юшку мы наливаем в чашки. И в пиалы наливаем саламур, и каждый приправляет рыбу и уху.
Власне, це і є традиційний, в даному разі святковий стіл у місті Біляївка на Одещині. Залишається додати лише секретний інгредієнт смачної юшки – українську пісню.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Таким був